Ну, проточність – це завжди в першу чергу про вміння сприймати і бачити інші нейромоделі легко. Тобто, незалежно від того, маєте ви щось спільне чи ні, ви їх бачите і не те, що ви розумієте, а, а достатньо маєте сил е, спостерігати, як у них механізми працюють.
Мгм.
Тобто, е, і тоді відбувається проточність, тому що а, і це я спостерігала, і це я спостерігала, і це мене не те, що там не напрягає, не дивує, не лякає.
Мгм.
Тобто, і чим більше ось ця стає бібліотека, це розуміння, як у людей, що працює, тим більше в тебе проточність. При цьому це не означає, що ти стаєш людиною, я не знаю, улюбленцем в якоїсь групі. Це зовсім не про це. Проточність не дає нам, наприклад, це не, не, не дорівнює харизматичність. Для когось вивчення людей, розуміння, як у них працюють нейромоделі, плюс якась, якийсь свій шарм дає посилення цієї харизми. А для когось це просто вміння спостерігати і зовсім не про те, щоб бути на якихось лідерських позиціях або тягнутися до лідерів. Більш того, у вас може бути сама по собі така позиція, як і часто, до речі, у письменників. Вона є, ця позиція, що вони знаходяться на відстані, на віддалі для того, щоб мати можливість чистого спостереження і бути менше частиною процесів, а більше тим, хто збирає інформацію про процеси, щоб потім про це писати.